Друзі, усім привіт! Мої любі україночки, українці, напишіть, як ви там? Все гаразд. Да, те, то, що вчора було, ми всі розуміємо, що це йде агонія. Ай, головне, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бо це важливо. І все буде добре обов'язково, тому що воно до того йде. Коли воно на полі бою, коли, знаєте, як вона там, та армія називається, я вже забула, спеціально обучена, да? Нічого не зробила. Чмобіки тільки добриво на наших полях. Ну, ось отак. А ще з рубрики <laughs> Боже, яке кончене. В той час, коли вже прийнята резолюція щодо виплати репарацій, Росія буде виплачувати Україні і кожному українцю, вони ще вирішили цю, знаєте, суму виплату збільшити. І кожна отака ракетна атака – це збільшення суми виплати репарації. І це не на одне покоління. Ну, це вже, знаєте, таке. Як особисто для мене, я нічого від них не хочу получати, нічого не хочу і близько приближати, бо я, я взагалі про них нічого не хочу знати. Хай тільки ідуть від селя і все. Ой, Боже, Боже, точно. Це, думаю, може ввести таку рубрику «О Боже, яке кончене». Ну, ладно, не буду. Не буду. І кожного разу, знаєте, так, то є світло, то нема світла. А ну, що це міняє у нас в житті? Це ще, знаєте, ще один шаг ближче до перемоги України. Тому тримаємось. Життя продовжується, і зараз я сходила вже на ринок, в магазини пройшлась, на вулиці не знімала, тому що якось так сьогодні... Вчора таке сонечко було, а сьогодні якось так похмуро, ну нічого, десь в новинах мені на очі попадалося сніг, я не зрозуміла, де це і коли це, ну ладно. А так сонечка нема, так похмуро, ну нічого. І вітерець дуже задуває, тому незручно було на вулиці знімати. І ще зайшла в Вайкік, думала подивитися собі якусь кофтинку, так, така, щоб не, ну, недорога була, під курточку то тягати, там, то на ринок, то куди ти йдеш, тому що так, життя формує наш стиль одягу, так, так. І раніше, наприклад, якщо ти там от мене, то я до магазину пішла, то я на ринок пішла, то я прийшла додому, ну, тим паче під час війни. Куди ти там будеш ходити? Тільки так, по своїх справах та й все.
Ти і одяг вибираєш під це. Джинси, що там, кофтинка, та начебто, щоб недорога, туди-сюди, не жалко було викинути потім. Поміряла, там жовтий колір мені сподобався і такий, як кораловий. Ну, на камері воно так не, не такий цві, колір передає, але ж поміряла і, знаєте, візуально так нічого. А от якось мені в той, в тих кофтинках і в одній, і в іншій якось і не дуже зручно. Ну, пішла на ринок, зробила деякі покупочки і була на ринку, так захотілося рибки, думаю, о, давно не було, бо то м, щось м'ясне, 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 м'ясне. Думаю, о, візьму рибки. Хек дуже такий класний був, сподобався, сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Зараз я вам покажу свої покупочки. На ринку купила ось така капусточка у нас по тринадцять гривень за кілограм, це на вісімнадцять гривень. Хочеться салат з капусточки чогось захотілось. Дивилась помідори, огірки, М, не захотілось. Хурма ось така у нас по вісімдесят гривень. Взяла чотири штучки. Яблучка семеринка по двадцять, бо я більше як яблучки люблю. Ну і від цього не відмовлюся. А це в рибний зайшла у нас на ринку там рибний. Хочеться хека пожарити, рибку в томаті таку зробити. Хек у нас сто п'ятнадцять і крабові палички ось такі. Я брала водний мир, от, то кілограм двісті вісімдесят гривень, я взяла грам шістсот. Думаю, коли треба, там скільки штучок взяла. Це все, що в упаковці, і на вагу воно така ж сама ціна. Тому ось такі в мене сьогодні покупочки. А поки рибка зараз трошки розмерзнеться, я її вже помила, порізала, але ж вона ще така, трошки часу потрібно. Дівчата, мої дорогенькі, я вам дуже вдячна за те, що ви так за мене хвилюєтесь і підтримуєте. І зараз я хочу звернутися до моїх дорогеньких теж дівчаток, які написали мені нещодавно в особисті повідомлення, це в Інстаграм, іноді ми там списуємося. Стосовно того, Таня, а ти чула, що там хтось про тебе щось каже? Дівчата, мені це взагалі не цікаво, тому що я, наприклад, я живу своїм життям. І Дивитися, хто що про мене скаже, ну, якщо не підбирати слів, а казати так, як я думаю, то мені пофіг, хто там що думає. Я знаю, що в мене коло моєго оточення – це люди, які зі мною на од-, на одній хвилі. Все. А все інше, хто що каже, є такі блогери, знаєте, м, люблять вони дуже перемивати кісточки. Ну, люблять, вони ж, знаєте, не зас-, не заснуть і не соснуть, якщо ж вони там десь щось не, <laughs> не перемивають. Ні. А особливо про у, у ту, я, що ви мені написали, доярка з хутора, я її так називаю, не знаю. М-, мені на неї навіть гидко дивитися, тому що, ну, це не людина. Е, я це вже зрозуміла, я вам казала десь на початку війни, а це десь був, мабуть, березень, так, десь так, т-, тому що в квітні я вже була у Києві, і, е, я вже, ну, мені це не попадалося, я вже все. Е, і я, ну, просто раніше ми зустрічались на стрімах у іншого блогера з цією блогеркою. І там, де ми зустрічалися, та блогер казала, що, будь ласка, підписуйтесь, така класна, така класна. Я зайшла, думаю, ну що класно, ну, ну так, ну підтримати канал, ну написала там раз чи два коменти, а може і не писала, я не пам'ятаю, це було дуже давно. Тому тут я не, не пам'ятаю точно. І все, ну мені таке не подобається, я таке не дивлюся. І потім на початку війни, в цей виліз, у цей же ж в рекомендованих, я зайшла, Боже, я як подивилася, як вони радіють, як, як летять до нас ракети, як у нас гинуть люди. І я дивлюсь і думаю, Боже, це дно. І мені навіть через екран ця нудота, знаєте, від неї оце тхне, як ні, ви що, себе треба поважати. І я перестала, а, і потім, коли мені ще раз попався цей канал, там є такі три точечки, ти натиснеш і вибираєш функції, чи відео не цікаво, чи ще щось, і я натиснула не рекомендувати мені цей канал. Все, він мені більше не вилазить. І потім десяте жовтня. Масово летять ракети по нашим ТЕЦ, лікарням, вибухи у Києві.
Там, де проходили операції, ми просто коли сиділи в бомбосховищі, там лікар, яка не встигла виїхати, ну, ви розумієте, що тоді було, це перші масові атаки на ТЕЦ були. І вона була на телефоні, ну вона рядом сиділа, я не могла це не чути. Вона каже, так, операцію почали, да, а почали, вибух, вимикається світло, а операція почалася. І потім, ну, я ж змонтувала це відео, все, ну, я про, про це нічого не казала, бо це, ну, що я буду про це казати? Ну, це ж так є. І коли я опублікувала те відео за десяте жовтня, я запам'ятала це відео, тому що це були вибухи, я була у Києві тоді у Катюшки. І вона залізла на мій канал, скільки там було радощів, що нарешті, нарешті ми без світла, нарешті, нарешті, там, мабуть, феєрверки були, шашлики вечором в них, розумієте? Я зрозуміла, це не люди, це якесь дно, пробите дно. Тому, знаєте, <laughs> свою увагу на те, що там хтось щось вона про мене каже, та хай каже, вона про всіх каже. Бо клепки не має зробити свій контент. А обсирати – це те, що в неї гарно виходить. Оце думала, чи поміститься, чи ні, щоб дві рибини зразу. Ну, начебто якось так запхала. <laughs> Ай. І ще салат з капусточки зроблю. Зажарочка. О, томат пасту забула. Це ж надо. Оце той випадок, коли ти хочеш зекономити свій час. <laughs> Плотно положила рибку. Коли на інший бік перевертала, ну так важкувато, тісно їй тут було. Ну нічого, зараз додала морковку, лучок, нехай трошки прожариться, вже на інший бік переклала і так от воно. Нам-нам-нам, буде смачно. Все, рибка майже готова. Накрию кришечкою, зробила маленький вогонь, хай протушиться і буде у нас вкусняшка. Все, рибка скоро буде готова і не знаю, що зробити на гарнір. Що б ви зробили? Пишіть в коментарях, радьте. Думала рис. Я завжди люблю, коли риба з рисом.
Я кинулась, в мене рису немає. А зараз к- якісь такі нові виробники пішли, що я не знаю, який зараз такий нормальний рис, який ненормальний, чи він весь нормальний, а то ми баловані, вередливі. <laughs> М, Тому який рис ви купуєте, якого виробника, напишіть. То буду йти, вибирати, що там. А я не пам'ятаю, який я купувала, розумієте? Бо я дуже давно його купувала і в ємкість так пересипала, і воно стоїть. І це, що я варила сто років назад суп ем, харчо, і я туди рис додавала. Ну це було б, я ж забула, коли. І я забула, що останній рис висипала тоді. <laughs> А зараз думаю, о, рис туди-сюди, нема, нема рису. То буду йти купувати. Салатик уже готовий, накришила з капусточки. Може, картоплю, знаєте, мені так нравиться картоплю запікати чи на чотири часті, чи на дві часті, і так замаринувати, олійки трошки і в духовку запекти отак. Може, картопляне пюре зробити. Щось все до картоплі сходиться. А хотілося рису. Нема рису. Так, ще, мої дорогенькі, я вам хотіла сказати про те, що ми вже з вами звикли, що відео в мене виходять кожного дня вісімнадцять нуль нуль. Но зараз в зв'язку з тим, що ось так буває перебої з інтернетом або перебої зі світлом, то як я запишу відео, я не знаю, якщо це буде вісімнадцять нуль нуль, на вісімнадцять нуль нуль буду виставляти. Якщо це буде е, немає світла, то я зранку це буду відео виставляти або в обід. Коротше, ви зрозуміли. Ну нічого, з такими перебоями у нас, що я так кажу, наприклад, у нас завтра, зараз ось є світло, все гаразд. Будинок, який напроти стоїть, там зараз світла немає, ми різні лінії, виходить. Але ж на тому будинку стоїть обладнання нашого інтернету. Якщо там вимикають світло, у нас немає інтернету, розумієте? Тому якось так от, ну нічого, будемо виходити з ситуації. Просто зараз не за графіком, а коли є інтернет і є світло, щоб ви розуміли. І це не важливо, коли, що і як, мої дорогенькі. Важливо, бережіть себе. Вірте в те, що все буде добре. Вірте в... Не вірте, ви і так знаєте, що війна не назавжди.
Нас ніщо не зламає, тому що я, знаєте, так, ракетні удари, без світла, повітряна тривога майже шість годин, п'ять з половиною годин. Потім ввечері ще три тривоги було, але вони короткі. Ну, як короткі, десь по сорок хвилин були, це короткі. Але якось ти про це не дуже, ну, нервуєш, і ще взагалі не нервуєш. Тебе гріє те, що приближається перемога. Ти радієш за Херсон, за інші міста, які звільняються. Ти бачиш емоцію людей, ти бачиш... Ем, знаєте, я як побачила ем, обличчя херсонців, вони сидять без світла, без опалення, без води. Які вони щасливі, коли вони зустрічали наших. І зараз я в Інстаграм веду такий, ну, це я особисто для себе, бо мені це хочеться, знаєте, щоденник перемоги. І те відео, там, де визиває в мене сльози радості, я почала туди виставляти. Ось, і ще така, чи анекдот, чи що воно, я не знаю, де я чула, від, чи з інтернету, чи так, з, з кимось на вулиці розмовляла. Чи анекдот, чи це дійсно так було. Росіянин повернувся додому, ну, який тут начебто звільняв Херсон, освобождав, вот. Звільняють українці, а росіяни освобождають. І каже, о, херсонці зустрічали Зе Се У так само, як і нас. Жінка питає, як? З квітами? Ні, каже, з прапор, з жовто-блакитними прапорами. Ось це якось воно надихає. Ти дивишся, як люди, в яких є ситуаціях, але ж вони радіють кожному такому, знаєте, моменту, коли ти повертаєшся в Україну і ще, і ще, і ще щось, то немає світла, нічого, розберемося, і все буде добре. Тому тримаємось і дякую вам за те, що ви є, і ви є з такою підтримкою, яка мене окриляє. Це дійсно так, мої дорогенькі.